Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми будемо грати в Digging Simulator. Сьогодні будемо пробувати і намагатися добуритися, доритися до центру землі. У нас ось така ось тут є яма, і тут будемо пробувати ми ритися, але для початку мені тут давали якісь подаруночки, які я закрив, аби записати початок відео. Де я можу їх відкрити? Давайте подивимося. Дуже важно. Ось тут, дивіться, у нас є якийсь спін, традиційний спін, і ми його давайте відразу відкриваємо. Ну, а чому би ні? Я завжди не проти якихось бонусів. Мені дали якісь 75 алмазів. Я не знаю, на що вони мені потрібні, але нехай будуть. Я не проти. Так, давайте тут нічого не беремо. А тут мені дали ще якісь алмазики. Я, знову ж таки, не уявляю, на що вони мені потрібні, але, ну, як ми знаємо, алмазики вони завжди не будуть зайвими. Так, і пішли, будемо зараз намагатися туди буритися. Так, а я не можу тут автоматично, так, його бурити не можу, ну добре. І мені дали якийсь сундук. Добре, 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 у мене є сундук. І що я можу зараз робити? Мені дають гроші відразу. Але або коли я... Так, коли я добуваю сундуки, все, я зрозумів. Ну давайте, пішли, пішли, пішли. Ось сюди я щось бачу. Я тебе помітив. Так, а я можу? Ага, ось так. Все, я тебе помітив. Чому я уходжу вниз? Скажіть мені, будь ласка, як мені не уходити вниз? Так. Так. Як мені ритися так, аби я прорився до того сундучку? Давайте ось так, ось так, ось так. О, все, в мене вийшло. Опа, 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 так, обережно. Ну, йо. О, все, я забрав, я забрав, я забрав. Добре. Мені пощастило, все ж таки зміг його якимось чином забрати, хоча до нього я не дорився, мені просто пощастило. Добре. Так, тут іще якась у нас штука є, ми її також забираємо. О, це що таке? А як його забрати? Його зламати потрібно, чи що це таке? Так, а фіг його знає, як я його заберу. Не знаю, добре, так, мені кажуть взяти отут якусь штуку. Так. Опа, за соточку беремо. Все, добре, добре, добре. Тепер ми будемо ритися ще скоріше, якщо я правильно розумію, як запрацюю. І якийсь квест у нас є. Також мені дають знову алмазики. У мене цих алмазиків вже дуже-дуже багато. І ще у нас є один спін. Давайте відразу відкриваємо. Просто подивіться, яка тут дуже-дуже максимально щедра гра і дає мені багато якихось бонусів. Так, ось це забираємо і більше нічого не забираємо. Ну, добре, ну, будь ласка, не дуже ти хотілося. Так, ідемо, дивимося, що у нас є тут. Тут ми можемо робити крафти. Це мені не потрібно. Тут ми що можемо робити? Тут фіг його знає, що тут робити, але я вже пам'ятаю, що дуже часто якісь такі машини, вони просто забирають в мене мої речі і нічого не дають назад. Це нечесно, тому я не буду навіть намагатися. Нехай самі собі щось там створюють. Так, і що у нас тут є? У нас є пети. Угу. Але зараз в мене на них, ну, просто не вистачить грошей, тому я не буду. І, до речі, подивіться, подивіться, я так розумію, а якщо я буду оновлювати свої інструменти, то мені будуть давати за один раз більше грошей, тому що зараз мені дають вже 56 доларів з... О, я можу отак його відкрити. Все, так.
Легендарний пет, це нормально мені насипали. Так, давайте ми його беремо. Все, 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 мені таке подобається. І ось тут я бачив ще одного. Я бачив тут ще один пет. Як мені його забрати? Я не розумію. Я не можу його забрати, просто, можливо, мені потрібно так, навколо нього все відкопати. Давайте. Давайте, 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 давайте спробуємо. Я не знаю, він просто не забирається, так нечесно. Я хочу його забрати, я можу його забрати, але мені просто не дають. Я в таке не граю, мені не подобається. Так, так, мені не вистачає грошей, аби оновити мої інструменти. Ну, будь ласка, не дуже ти хотілося. І знову ж таки, куди я можу витратити свої геми? Мені ось що цікаво, тому що, так, pet index якийсь. Ага, це, я так розумію, список усіх петів, які взагалі є в цій грі. Мені тут не дуже щось потрібно, насправді. А тут у нас, ага, тут у нас наші інструменти, нічого потрібного. І тут, ага, туди я можу поставити петів, аби в мене їх гра просто забрала, захавала. Не потрібно мені, дякую. Я такого не люблю. І, о, ще якась нагорода, знову геми. І в мене є можливість, ага, відкрити пета. Давай, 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 когось цікавого. І звичайний пет. Ну добре, ну добре, ну добре. Це не так уж і погано. Скільки в мене ще? А, мені трішечки не вистачає, добре. О, тепер вистачає, тепер вистачає. Давайте беремо ще. І давай, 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 давай. А, ну знову common. Ну, добре, добре, нехай будуть вони все одно будуть не зайвими. Тому давайте продовжимо, продовжимо. По скільки мені дають зараз? Так, я не бачу. По 250, непогано. Але я боюся, що в мене закінчиться. А хоча ні, не закінчиться, добре. Окей, <laughs> я зрозумів, джетпак в мене не закінчиться, тому пішли, пішли, пішли. Ритися, так, геми мені. О, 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 я можу купити нову кірку, новий інструмент. Добре, ми його покупаємо і 6 тисяч у мене, 6 тисяч грошей. Так, полетіли, полетіли, просто вилітаємо звідси. До речі, що це таке? Ага, потрібно грати і приєднатися до якоїсь групи. Угу. А тут у нас ще. Ага, тут у нас просто колесо. Тут у нас просто ця фортуна. Фортуна, тут так, ми нічого не беремо. І я не знаю, я можу купити 35 тисяч? Ні, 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 я не можу купити. Давайте назбираємо зараз 10 тисяч, і я куплю нового пета за 10 тисяч. Це буде прикольно, до речі. Це мені подобається. І пішли, пішли просто проривати все це діло. До речі, якщо я прориюся до самого низу, тут же є, я правильно розумію, зараз я просто риюся в ось такій звичайній землі, але тут є і більше. О, у мене просто подивіться, як вони швидко гроші заробляють. Це із-за петів чи чому? Чому в мене настільки вони швидко якось додаються, я не знаю.
Так, в мене вже є грошики, тому відразу зараз летимо ось сюди і купляємо за 10 тисяч. Давай, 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 давай. І щось. Ага, окей, uncommon. І скільки ти мені даєш? 1,6. Ось це я розумію. Оце ми вже говоримо на хорошій, хорошій мові, яка мені подобається. Так, і тут. О, <laughs> і ще один спін. Я не знаю взагалі, в чому сенс ось у цього лота. На що мені дають ще один спін? Так, о. 2,5 тисячі мені дали. І що ми робимо зараз, друзі? Давайте ми відкриємо ще одного пета за 10 тисяч, і потім підемо і спробуємо пробуритися якомога найглибше. Зараз буде експеримент. О, епічний, епічний пет. О, так. 2,1. О, сюди, сюди, сюди. Зараз в мене просто подивіться, скільки в мене буде грошей. Так, скільки він мені дає? 5 тисяч зараз? Так, почекайте, я не можу за петів подивитися, скільки вони мені дають. Чи 5, чи 9, я не бачу. 9. 9 тисяч зараз мені дають. Оце все, оце я розумію. Так, все. Пішли, пішли, пішли. Зараз просто намагаємося просто от якомога найдалі. Якомога найглибше, якомога найглибше. І чомусь мені здається, що закінчилася моя. Хоча ні, не закінчилася, слухайте, непогано, непогано все ще. А що якщо я тут застрягну? <laughs> Як це буде працювати? Мені просто цікаво. Якщо я зараз. Ну ось я до сюди пробурився, а якщо в мене просто не вистачить мого джетпаку, аби <laughs> вилетіти? Ось що мені цікаво. Так, давайте, поки я відкриваю цю штуку, я і спробую трішечки підлетіти. 250, окей. Так. Все, в мене закінчився. Але просто подивіться, як я майстерно, майстерно зробив тут ось такий ось чекпоінт, аби тут можна було перезарядити мій джетпак. Це все продумано, друзі. Це все було відразу, відразу продумано. Так, полетіли потихесеньку, заряджаємо, заряджаємо. І ось сюди. Опа! Так, тихо, тихо, тихо. Ось сюди також прилітаємо і все. Нормально, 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 летимо сюди. У мене 350 тисяч. Скільки коштує наступне? Ага, 500 тисяч. Добре, алмазна кірка там буде за. О, 50 тисяч просто насипали на ровному місці. О, по 100 тисяч. Давайте відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. Мені дуже-дуже цікаво, що тут зараз буде. Ага, рарка, рарка, нормально, робот. І так, тут то що в мене буде? Ага, і ще одна рарка, оце нормально. Так, мені подобається прямо. Зараз у мене. О, і ще одна рарка. Цікаво, якщо я відразу по 2,5. Вау. Просто подивіться на це. Мені зараз буде просто мільйон грошей давати, мені здається. А я, до речі. Угу, 60% шанс. А, ось наші мені геми. Я зрозумів, на що вони мені потрібні. Я можу їх використовувати саме тут. Так, давайте закриємо цей чат, аби він мені не заважав. І це що таке? Це що таке?
О, 16 гемів я знайшов, ну добре. Нехай будуть, нехай будуть. І я все ж таки хочу дійти до сюди. Я все ж таки хочу оцю штуку забрати і... О, лева мені дали. І скільки він мені дає? 1,8. Ну, таке собі, таке собі, таке собі. Давайте, пішли, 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 друзі. Зараз будемо намагатися ми ще глибше пробуритися, пробуритися, пробуритися. Так, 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 так. Все. Ось тут я знову зробив такий чекпоінт заздалегідь і пішли просто вниз, вниз, вниз. Ось таким чином. Так. Так, мені дає по 13 тисяч просто зараз. Скільки там, 500 тисяч, здається, коштувало? Так, зараз просто назбираємо за 10 секунд. Просто дивіться, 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 це буде дуже-дуже швидко. І... Ну, ще трішки, ще трішки, ще трішки. Так, <laughs> і ще, ще, ще. О, ми дійшли знову. Це бедрок, чи що це таке? Так, і давайте купляємо нову. О, так, за 500 тисяч. Просто, просто все. Подивіться тепер, з якою швидкістю ми продовжимо. І, до речі, ось справа у нас є ось така штука, де у нас намальовані, я так розумію, це усі поверхи. І я так розумію, я там, ну, зараз на половині майже. Окей, так, підіймаємося обережненько. А мені вистачить чи... Так, ні, <laughs> мені здається, у мене щось зламалося, щось пішло не по плану. А як? А як мені тепер злетіти? О, все, я зрозумів. Так, до речі, я можу новий купити. А я можу купити новий. Давайте, в мене є Basic Crate. Давайте, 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 давайте. Мені цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. І... Ага. Claim, добре. І що, я можу його обрати зараз? Він буде мені... Це просто скін на джетпак, або він... Ні, це просто скін, здається. А, ну тоді це взагалі немає сенсу витрачати на це гроші, якщо чесно. Давайте підіймаємося просто нагору. У мене зараз 1,7 мільйони. А тут можна якось, не знаю, телепортуватися у якийсь наступний світ чи щось таке? Так, що у нас тут є? Ага, claim. Тому що, ну, я не знаю, тут просто пети лише по 100 тисяч максимально. Мені здається, що це не дуже багато, і 100% буде якийсь наступний світ, де я зможу купляти петів, які будуть дорожчими. І мені здається, що цей джетпак навіть гірший за той, що у мене був до цього. Давайте ми їх змінимо, якщо чесно, мені здається, цей кращий. Не знаю, не знаю, не знаю, можливо, мені просто здалося, але все ж таки. О, <laughs> раз уж я все одно тут, давайте заберемо просто всі ці штуки, чому б і ні. Так, і підіймаємося знову, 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 летимо нагору, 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 все. Окей, сюди, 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 і все, і от сюди. Опа, обережненько, обережненько, ось таким чином, аби не падати, все. Так, що я можу тут? Давайте дивимося, що я можу тут робити. Я можу купляти петів, але це зараз не дуже багато сенсу, якщо чесно, має. І якщо я зможу до самого центру добуритися, мені це... А, дивіться, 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 все, я бачу, я бачу, я бачу, тут наступний світ є. Все, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Це що таке? Мені потрібно 3 Три кубки. Ага, аби отримати кубок, я майже впевнений, що мені потрібно доритися до центру землі. Все, все, все. Я, здається, зрозумів, як це працює, плюс-мінус. Тому давайте, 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 давайте. Мені тут більше особливо нічого немає. Давайте просто, поки в мене, раз уж, якщо я вже тут, то давайте просто відкриємо ще трішечки цих штучок. Так, магма. Угу, у мене вже є магма, тому він мені не особливо потрібний, але гаразд, нехай буде. Ой, ще один робот. Якщо в мене зараз буде достатньо роботів, я зможу їх. О, ще якийсь астронавт. Добре, якщо в мене буде достатньо роботів, то я зможу їх всіх використати, аби створити більш крутого робота. Так, все. Якщо там буде 100% шанс. Тому що якщо там навіть і 70% шанс, я вже пам'ятаю просто по своєму. Так, обережно, обережно відкриваємо. Я просто вже пам'ятаю, що. Легендарний, легендарний мені випав. Оце добре, оце дякую. Таке мені подобається. І пішли відразу зробимо ось тут ось таку штуку. Оба, оба, все. 100% шанс. Так. І що, мені щось дало чи ні? Ну, повинно ж було дати то. X5, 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 все. А чому? А чому я не можу? Почекайте, зачекайте. Unequip. Equip. А хто в мене еквіпнутий? Я не розумію, чому в мене. Давайте так. Все, я зрозумів, це просто баг гри був, все, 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 я зрозумів, зрозумів. Так, і Equip Best давайте. Хоча я хочу ще одного робота вибити, аби в мене було ось прямо ідеальне, максимальне, що я можу зараз отримати. Ще один легендарний! Так, а ну давайте ще разочок, можливо, мені зараз просто ще хтось мега Ну, добре. Добре, добре. Я зрозумів, я зрозумів. На цьому моя фортуна повинна була закінчитися. До речі, можливо, я зараз зможу скрафтити астронавтів. Можливо, можливо, можливо. Але. У мене лише три їх. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Давайте. Як мені його unequip? А, отак. Unequipнути. Ось так. Equip Best. Все, пішли, пішли. Мені подобається, мені подобається. Я можу ритися. Так, де, ось сюди. Я трішки загубився, але добре, добре, добре. Це дуже прикольно виглядає. Зараз я прямо таки впевнений, зараз ми з вами здориємося просто ось до центру землі. Давайте відразу відкриваємо, 75 геймів нам дають. Давайте подаруночок відразу забираємо, який мені дають. Ой, ще можемо покрутити, господи, просто якась азартна максимальна гра. І так, X10, там. А я можу отримати X10 до своїх грошей? Це прикольно. Це дуже. Ні, не можу. Добре. Я можу, якби мені могло пощастити в цій штуці, але мені не пощастить. Добре, спускаємося вниз і давайте пішли. А я можу? Ні, я не можу в цю сторону. Давайте в цю сторону буду ритися. Все. Добре, так, все. Просто пішли, просто пішли. Зараз в мене буде дуже багато грошей даватися, і я зможу прокачати свої інструменти і ритися ще швидше, ще швидше. Так, тому давайте. Йдемо, йдемо просто швидесенько, 187, 5. А скільки там коштує нова? 25 мільйонів. Окей, добре, я зрозумів, тому давайте.
Так, ось сюди тепер йдемо. До речі, я і за допомогою цих інструментів, які в мене зараз є, разом з моїми петами, я риюся, ну, досить неплохо, мені здається, тому чому б і ні. І зараз подивіться, до речі, це передостання порода. І після цього буде остання. Ну так прикольно, слухайте, слухайте, слухайте. Я навіть можу зараз не намагатися щось там нове купляти і просто так проритися, і буде нормально. Ну давайте, давайте, все, останнє, останнє. А хоча я зараз буду просто 10 років все це діло ламати, мені здається. Так, просто 10 років. О, так, тут мені щось дадуть. Плюс 1500. От скажіть, будь ласка, у мене зараз на рахунку 13 мільйонів. Нащо мені ці 1500? От якби вони давали, не знаю, якийсь X грошей, так, от це було б цікаво, так? Ну, якось дуже неприємно. Так, окей, я отримав одну оцю перемогу. Це добре, це добре, це добре. Так, давайте спін, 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 крутимо. Відразу і пішли відразу далі ритися. Так, три спіни ще. Так, я можу ритися і в цей час крутити. О, х10 грошей! О, так, все, я зрозумів, що мені випало. А пам'ятаєте, я запитував, що це таке, як це працює. Оце, якщо я зараз іще раз х10 виб'ю, це просто уявіть собі, скільки в мене їх буде. Ні, ну добре, добре. Але добре, х10, просто х10 це вже дуже добре, друзі. Так, давайте беремо за 25 мільйонів, і в мене вже є майже половина від наступного. Це я розумію. Оце я розумію, відразу би так було і було б все добре. Пішли, пішли, пішли. Спробуємо. Зараз уже, до речі, знову ж таки половина, половина, і я можу просто доритися до самого центру. Мені навіть... О, так, заберемо цю штуку. Мені навіть вилітати звідси буде не потрібно. Не потрібно, і, якщо чесно, я не зовсім уявляю, коли я зможу назбирати на наступну кірку. Хоча, подивіться, досить непогано. Досить непогано вони збільшаться, але все одно це дуже довго, дуже-дуже довго, тому що у мене було, скільки, 150 мільйонів, здається, мені дало колесо фортуни, а зараз в мене 220, при тому, що я майже прокопався просто вниз. Ну, неприємно, неприємно, але добре, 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 нехай вже буде. Так, передостання, чи ні? А, це навіть остання порода, добре. Копаємося, і скільки там потрібно, здається, 3. Так, 3 потрібно, ну добре, добре, добре. А це вже не дуже, не дуже погано. Тому давайте риємося, риємося, зовсім трішечки ще. Ну давай, давай, давай. О, все. Добре, добре, добре. Так, квест в мене виконані. Мені дали ще 3 спіни, які... О, мені дали якогось пета. Так. Скільки, скільки? Х48? Так, так, так. Мені просто 6 мільйонів дають за один удар.
Що це таке, господи? Так, це максимальна якась імбалансна штука. От ось просто максимально імбалансна. Ну добре, чому б і ні? Я не проти, мені так лише краще. І у мене відразу 5 спінів. Давайте ми відразу все це діло будемо крутити, але перед цим давайте ми візьмемо кірку. Нову кірку, нову кірку, все за 300 мільйонів, раз уж у мене вистачає на неї. Петів ми. Так, петів я взяв найкращих. Так, я правильно розумію? Так, все, петів я взяв найкращих, квест у мене ще якийсь виконався. І давайте продовжимо крутити спіни і продовжимо копатися. Оце прикольно, оце мені подобається, оце мені пощастило дуже непогано зараз оцими всіми штуками, тому давайте. Давайте, давайте, давайте. І 75 гемів. Та на що мені ці геми? Дайте мені щось прям прикольне, прикольне. Там он є якийсь оп-пет. Та ну, блін. Там є якийсь оп-пет, я його хочу. Я його дуже-дуже хочу, тому дайте мені, будь ласка, його. Ну, будь ласка, <laughs> будь ласка, дайте мені опета, я дуже. Так, і. А, ну добре, дали мені 1000. Добре, добре, добре. І, до речі, я вже, поки робив ці спіни, я вже майже добирився до самого центру. Ну, давайте, давайте, давайте. І ще трішечки. Так, це передостання порода. Так, це передостання, ну добре. А, до речі, у мене вже 1,4 мільярди. Скільки там потрібно? 5,5 мільярдів. Все, я зрозумів, добре. 5,5 мільярдів, господи, господи, господи. І при тому, що мені зараз потрібно 5,5 мільярдів, мені оці спіни дають <laughs> просто 1000. Просто тисячу. Не мільйони, не сотні мільйонів, не мільярди, просто тисячу. Так, і все. У мене відкрився новий світ, тому ми зараз можемо туди піти. Давайте телепортуємося і дивимося, що у нас тут є такого цікавенького. Угу. Пети у нас тут скільки коштують? 10 мільйонів і 1 мільйон. Зрозуміло, давайте відкриваємо відразу за мільйон, чому б і ні. І скільки зомбі, epic, окей, так, скільки ти мені даєш іксів? 3, 5, ну таке собі, якщо чесно, ну воно того не вартувало, не потрібно було витрачати ці гроші, але добре. Добре, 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 пішли далі. Так, стоп, зачекайте, він стоїть 1 мільйон чи 1 мільярд? А, так він коштує лише 1 мільйон. А, так це взагалі якісь копійки. Так, ну давайте, давайте. Ой, ще якийсь легендарний. Так, а це 10 мільйонів, так всього 10. Я думав, це мільярди, а це мільйони. А, так я можу їх відкривати зараз взагалі без якихось проблем. Ну, давайте відкриємо. Давайте відкриємо, що ви мені я. О, epic, epic, epic. Ось мені, друзі, що я можу сказати, що мені дуже подобається ця гра і чому вона краща за якісь інші, що тут нам реально дають легендарки. Тобто, ну, давайте просто спробуємо згадати, де взагалі мені давали ці легендарки. Тому що, ну, завжди ти просто відкриваєш, тобі дають мільйон якихось звичайних. А тут легендарки, це прикольно. Так, Equip Best давайте натискаємо. І Golden Machine, що ми тут зробимо? Так.
Ну, а у мене нічого немає, насправді, аби у мене немає достатньої кількості зараз, аби їх використовувати. Давайте ще трішечки покрутимо тут штуку. Я хочу звідси легендарку, щоб мені ця штука легендарку дала. Ось прям дуже. О, просто сюди-сюди. Запрос вони прийняли і все. Equip Best. Давайте натискаємо знову ж таки і так, опа, і claim 100 тисяч, і тут іще мені щось дали. Все, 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 все. Це було дуже-дуже прикольно. Так. Це я просто в ту сторону, я так розумію, один раз натиснув, і воно мені. Ага, все, я зрозумів, як це працює. Ну, добре. А скільки мені там за один раз зараз дають? 28 мільйонів. 28 мільйонів я зараз отримаю за один удар просто, і це досить непогано. А мені здається, що прямо таки, <laughs> ну, прямо таки дуже великий прогрес у нас, а якщо порівнювати з тим, що було на початку. Ну, добре, друзі, на цьому будемо завершити. Мені здається, що сьогодні у нас була досить-досить цікава гра, тому що, ну, а що, ми пройшли перший світ, ми отримали гарну кірку, ми отримали просто, подивіться на усіх прикольних петів, це легендарочки, оце взагалі якийсь незвичайний пет, який дає 48 іксів, це просто якась жесть. Тому на цьому, друзі, ми будемо зараз завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки, тому що саме ваша активність дуже-дуже сильно мене мотивує продовжувати знімати відео, і це дуже важливо для мене. Ну а на цьому всім до нових зустрічей.